Це сама крута кнопка в інтерфейсному дизайні, яка тільки може бути. Дивись, як ми будемо це робити в Figma. Ну що, поїхали? Відкриваємо новий файл, створюємо фрейм, де ми будемо робити цю кнопку, та вона як буде виглядати? Буде виглядати якось так. Rectangle, тепер додаємо сюди текст та починаємо з... Яка кнопка Figma? Будь ласка, досить заліпати на ці підказки до того, як зробити кращий свій веб-дизайн. Якщо ти хочеш бути реально крутим професіоналом та оплачуватися, дуже гарно оплачуватися, то думай головою та починай більше думати про інтерфейс в першу чергу, про досвід користувачів в першу чергу. В тебе ще буде час якось покращувати та робити сексі візуал, тому що це також важливо, але не зараз, не зараз, особливо якщо ти тільки вивчаєш. До речі, я дуже багато про це розказую в своєму блогу та особливо в Телеграмі, тому переходь та дивись, ссылка є в профілі.